У Лозовій віддадуть п'ять квартир родинам переселенців. Їх заселять у будинки по вулиці Гетьманській, що на території колишнього арсеналу. Загалом у цих багатоповерхівках зарезервували двадцять дві квартири для переселенців. Представництво О О Н закупило будматеріали для їхнього ремонту, а місто виділило гроші на роботи. п'ятнадцять квартир вже заселили. Готові віддати переселенцям іще п'ять, розповіли житловики. Решту квартир збираються заселити влітку. Що віддаватимуть новоселам, поїхав подивитися лозівський мер.
Цю квартиру підрядник обіцяє відремонтувати за тиждень. Вона стане п'ятою із ремонтом.
Квартира огромнейшая. Таких у нас
Господар із квартири нижче поверхом веде комісію до себе. Чоловік показує, як його затоплює з верхнього балкону.
И все это течет. Вот это вот, смотрите, где мы специально не убирали.
Водоспади з балконів течуть до нижніх поверхів, розказує чоловік. Наслідки потопів знаходять і у відремонтованій, але ще не заселеній квартирі. Мер каже, балкони будуть ремонтувати і доручив комунальникам все підрахувати.
Зробити проєктно-технічну документацію, смети, і потім будемо визначати джерело фінансування. Тому що ці неподобства, я ще раз повторюю, треба вбирати.
Комісія ходить поверхами і вивчає, який рівень оплати мають тутешні жильці за комунальні послуги. Загалом мешканці заборгували сто тридцять шість тисяч гривень, кажуть житловики. Ця квартира є лідером.
Это одиннадцатая квартира, задолженность двадцать три тысячи семьсот двадцать одна гривна. Здесь долги по всех коммунальных. Они в две тысячи четырнадцатом году эту квартиру получили и так ни разу там не жили.
Мер вимагає, щоб житловики через суд повертали заборговане і, якщо можливо, то забирали видані квартири.
По таким е, сім'ям, людям ми будемо приймати рішення на комісії. Вони будуть викликані на комісії, попереджені, а потім будемо діяти згідно діючого законодавства.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».